Вітаю, студія. Доброго вечора, Україно. Доброго дня, Америко. Так, буду розповідати найважливіші новини звідси із Філадельфії, які стосуватимуться якраз і президентських дебатів. Це одна із найважливіших подій, не зазначу, звісно, у президентській кампанії, тому що це вперше обидвоє кандидатів, Камала Гарріс і Дональд Трамп, встануть віч на віч один перед одним і будуть відповідати на питання, які стосуються міжнародної політики, економіки Америки і взагалі інших питань важливих, які стосуються і які цікавлять людей перед цими виборами, які будуть уже в листопаді цьогоріч. Важливо зазначити, що Камала Гарріс, до прикладу, готувалася до цих дебатів. І вона знаходиться тут, у Пенсильванії, в місті Пітсбург, вже близько тижня. Вона готувалася з того, що повідомляють журналісти, що були такий симульований створений майданчик для того, аби вона могла підготуватися до цього двобою, який буде відбуватися сьогодні ввечері о 9 годині за американським часом. Це орієнтовно 5 ранку в Україні. І важливо також сказати, що місце, де будуть відбуватися дебати, це таке історичне місце в Америці, адже саме тут, де стою я, на цьому місці, фундатори Америки проголосили незалежність Америки. По той бік з моєї, напроти мене є оцей великий Liberty Bell, саме цей дзвінок, який оголосив незалежність Америки. А за моєю спиною саме будуть відбуватися дебати. Там визитор-центр для журналістів, і трішки далі обидвоє кандидатів зустрінуться в Національному виставковому центрі тут у Філадельфії. І важливо сказати, що, можливо, можна зробити таку паралель до історичних подій саме цієї події, зокрема, тому що це були вперше багато журналістів, багато опініон-лідерів говорили про те, що це будуть такі важливі історичні дебати теж, оскільки це буде перша зустріч. І, як писали журналісти, зокрема, вони проаналізували, що кандидати говорили один про одного, то, до прикладу, видання The New York Times сьогодні зранку зробив таку аналітику, що говорили кандидати один про одного. І тоді, коли Камала Гарріс, представниця демократів, казала, що Дональд Трамп є такий несерйозний кандидат і несерйозний чоловік, то він своєю чергою дуже багато звинувачень, переважно особистих, у її адресу лунало від нього. Зокрема, це про те, він називав її stupid woman, перекладу, звісно, вибачте, що в ефірі буде лунати це, але він назвав її дурною жінкою. Це така цитата Дональда Трампа в адресу Камали Гарріс. І така цитата лунала дуже багато раз, і от журналісти проаналізували це. Зараз я сьогодні зранку знаходжуся тут у Філадельфії, ви на своїх екранах можете бачити, що відбувається в місті. Місто перекрите з вихідних, перекрито центр міста, перекрита частина де будуть відбуватися саме дебати, і про це повідомляли і місцеві видання. Також і влада міста повідомляла про те, що буде перекрити саме центр міста. З логістикою потрібно буде думати, як і що робити. Ось це, до прикладу, ви бачите, це великий такий торговий центр, на якому реклама Дональда Трампа. Якщо говорити про Пенсильванію загалом, то це сірий штат, swing state, це один із тих шести штатів, які будуть вирішувати долю цих президентських виборів цьогоріч. І тут якраз Філадельфія, де будуть відбуватися вибори, демократичне місто. Але я поспілкувалася із людьми. Я сьогодні зранку приїхала і поспілкувалася з людьми. І давайте послухаємо, що говорять люди і які в них очікування від дебатів.
I don't have a lot of expectations. I hope that we learn a little bit more from both of the candidates.
Я не маю багато очікувань. Я надіюсь, ми дізнаємось багато про двох кандидатів.
I hope that Kamala expounds a little bit on her
Камала може розширити свою платформу, і я нічого дуже не очікую від колишнього президента Трампа.
platform. And I don't really expect to hear much at all out of
My expectation is
Я очікую, що Камала Гарріс переможе. Чому? Бо вона найрозумніша кандидатка. У неї краща кампанія і програма. А він не може бути у темі. Він навіть не має політики, щоб виграти це.
Я не маю багато очікувань.
I don't have much expectations, and I don't think any of the candidates going to do great, honestly.
Я думаю, що жоден із кандидатів не може показати себе з найкращої сторони.
Why?
Я просто не фанатка жодного з них.
I just not a fan of either one.
І якщо говорити про те, що буде відбуватися тут ввечері, то, звісно, поки кандидати будуть дебатувати, ціла Філадельфія, як і взагалі вся Америка, буде на так званих вечірках перегляду дебатів. Це тут такий як спорт своєрідний для тих людей, які захоплюються політикою. І, до прикладу, тут у Філадельфії організовують кілька, насправді багато буде, але кілька таких, про які я би хотіла сказати, це, зокрема, університетські вечірки перегляду дебатів будуть у головних університетах тут у Філадельфії. Також вечірка, на яку планую сходити я, це вечірка перегляду за участі мера міста Філадельфії і взагалі демократичної партії. Вони будуть проводити це в такому великому амфітеатрі, де збирають людей і де, власне, будуть дивитися ці дебати. Якщо говорити взагалі ще, що буде відбуватися, то, до прикладу, демократичний штаб повідомив сьогодні зранку, в ЗМІ була інформація про те, що, ймовірно, Камала Гарріс вийде до своєї аудиторії, яка буде дивитися дебати, до своїх прихильників. Тим часом, як республіканці поки мовчать і невідомо, чи вийде, до прикладу, після дебатів Дональд Трамп до своєї аудиторії. Але цього тижня я побувала також у Техасі. Техас – це червоний республіканський штат, де були зібрані різних політиків, і, зокрема, лідерка демократів Ненсі Пелосі припустила на одній із панелей, що, ймовірно, Дональд Трамп не з'явиться на дебати загалом. Давайте послухаємо.
З точки зору того, що ми збираємося мобілізуватись і перемогти на низовому рівні, у нас буде сміливе й прогресивне послання, але не загрозливе, а скоріше об'єднуюче. І у нас будуть ресурси фінансові та інші, щоб виконати роботу. Що я кажу кандидатам, щоб вони робили, коли будуть там? Просто будьте собою. Ви знаєте, чому ви на цій посаді. Ви повинні показати своє чому.
Буду повідомляти, буду стежити за подією, за реакціями людей. Скажу від себе, що зранку, коли я сюди прийшла, тут це місце, де відбуваються дебати, досить туристичне, тут багато ще людей, і місцеві люди теж ходять. Було дуже мало поліції зранку, ввечері, ну, вже от зараз я бачу, що з цієї сторони вулиці багато поліції, тобто такі заходи безпеки, звісно, дуже посилені в місті, зокрема, дуже багато поліції. І я зустрічала загалом, буду слідкувати я за цією історією, за дебатами, звісно, буду повідомляти на всіх платформах Новини Лайв, буду вмикатися в ефіри із найсвіжішими новинами і буду повідомляти, чим закінчаться дебати. Але якщо говорити про те, які теми вони будуть піднімати, то, до прикладу, всі політики говорять, що жоден із кандидатів про тему України не зазначив. Тобто, до прикладу, Камала Гарріс на республіканській конвенції говорила тільки про те, що вона була однією із ініціаторок розмов між країни НАТО про підтримку України, а тим часом Дональд Трамп зі своєю чергою, його офіс і його публічники вийшли із таким планом Трампа для України, але сам він говорив тільки про те, що він знає, як закінчити цю війну, він закінчить цю війну дуже швидко, і що те, якби він був кандидатом на попередніх, в принципі, дебатах, він говорив про те, що якби він був президентом, то війни в Україні не було. Чекаємо, звісно, що обидвоє кандидатів скажуть і про питання України, яке болить нам, і вам, і мені, і всім глядачам, і всім українцям, які дивляться і будуть дивитися дебати. Поки це у мене все. Передаю слово студії. Студія, вам слово.